Привіт! Сьогодні зробимо з вами новорічну ялиночку із бісеру. Тож, для початку для роботи нам буде потрібен дріт товщиною нуль три. Це оптимальна товщина. Ножиці або кусачки для того, щоб перерізати його, а також бісер. У мене це зелений, виберіть відтінок, який вам подобається, червоний для ялиночки і одна більша намистинка для того, щоб зірочки немає, буде замість зірочки. А також буквально шість штучок потрібно нам буде коричневого бісеру. Приступаємо. Для початку десь п'ятдесят сантиметрів дроту відріжемо. І з нього будемо плести нашу ялинку. Навпіл згибаємо дріт, беремо нашу велику намистинку. У мене червона, може бути жовта, може бути зірочка, якщо у вас є. І отак ось акуратно навхрест продіваємо дріт. Акуратно опускаємо до самого низу і слідкуйте, щоб половинки дроту були однакові. Ось так затягнули і будемо продовжувати. Далі перший ряд, одна зелена бісеринка потрібна. Отак от одіваємо і навхрест пронизуємо дротом. Отак от і обережно затягуємо. Підтягуємо, вирівнюємо. Дріт така ж річ, з якою потрібно подружитися. Другий ряд нам потрібно дві зелених намистинки. І наскрізь їх так само продягаємо іншою стороною дроту. Так от, і затягуємо до самого низу. Затягуємо і поправляємо, щоб було рівненько. Наступний ряд із трьох намистинок, одна зелена, одна червона і ще одна зелена. Тобто тут уже буде наша перша новорічна іграшка. Акуратненько три намистинки. Зелена, червона, зелена. Навхрест пронизуємо усі три намистинки і затягуємо. Знову ж таки поправляємо, вирівнюємо і продовжуємо далі. Наступний ряд чотири зелених намистинки. один, два, три і чотири. Угу. Знову пронизуємо всі чотири дротом і затягуємо до основи.
Акуратно не гніть дріт, нехай він буде рівненьким. Підтягуємо зручненько. Ось така вже у нас виходить ялиночка. Наступний ряд: одна зелена, одна червона, одна зелена, одна червона, одна зелена. Разом п'ять намистинок. Тут уже буде три зелених, дві червоних. Через одну. Угу. Червона і зелена. Будемо вважати, що це дві новорічних іграшки на гілочках нашої ялинки. Навхрест пронизуємо всі п'ять намистинок і затягуємо до основи. Так потрошечку наша ялиночка росте і прикрашена вже. Ось так от. Далі шість зелених намистинок нанизуємо на дріт. До речі, замість червоних іграшок на ялинку ви можете брати будь-який колір контрастний. Можете взагалі не робити, тоді замість червоного просто всі зелені. Так, шість зелених намистинок набрали. Пронизуємо наскрізь їх. Дивіться, не пропускайте. Мають бути всі-всі намистинки двома дротами пронизані. І затягуємо. Підтягуємо, вирівнюємо. Наступний ряд знову такий цікавий. Тут будуть чередуватися червоні і зелені намистинки. Одна зелена, одна червона, одна зелена, одна червона, зелена, червона, зелена. Разом сім штук має бути. Ви не перепутайте, починайте, почати ряд і закінчити потрібно з зеленої намистинки. Отак от сім. І знову акуратно, уважно всі-всі сім штучок пронизуємо дротом та підтягуємо до нашої ялинки. Ось така красуня у нас уже виходить. Далі ряд вісім зелених намистин. Перераховуйте, щоб не помилитися. Тут має бути вісім зелених намистинок. Отак от, вісім штук. Перераховуємо, все вірно. Пронизуємо дротом і підтягуємо до основи. Залишається вирівняти, і наша ялинка майже готова.
Вирівняли, підтягнули. Ось така красунечка. Беремо три коричневих. Ми переходимо до стовбура. Три коричневих набрали і наскрізь пронизуємо знову дротом. Підтягуючи, будьте уважні, бо після восьми у нас буде три одразу, різке скорочення, і намистинки хочуть десь на край перебігти. Тому вам пальчиками потрібно акуратно на серединку передвинути ці три намистинки і підтягнути максимально, наскільки ви зможете. І ще один ряд з трьох коричневих намистин. Знову навхрест і підтягуємо. Поправляємо, дивимося, щоб було все посерединки. Ось така ялиночка зі стовбуром у нас вийшла. Далі ми кінці дроту переводимо на одну сторону і кілька обертів робимо для того, щоб дріт зафіксувати. Взяти ножнички або кусачки і відкусити зайвий дріт, підігнути його, щоб не коловся. І ось таку маємо красуню. Наша ялиночка готова.